Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні вже, так можна сказати, навіть друга частина відео «Мої улюблені місця в Варшаві». Але сьогодні з вами трошки відійдемо від теми і поговоримо саме про те, як звикнути до життя в Варшаві, як відчувати себе тут, як вдома. Я вам розкажу про місця, які допоможуть вам знайти щось українське в Польщі і почуватися себе тут комфортно. І перше місце для дітей, напевно, від шести до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років – школа «Материнка». Це українська школа, яка має чотири локації по Варшаві і приймає з першого по одинадцятий клас. Звичайно, є мінуси, пов'язані з невистачанням вчителів або територією, але взагалі школа гарна і потрібні знання вона дає. Після уроків є гуртки, розвиваючі здібності дітей. Школа коштує п'ятсот злотих на одну дитину, але, наприклад, якщо у вас дві дитини, то ви вже будете платити не тисячу злотих, а вісімсот. Наступне місце – танцювальна студія Егорола Dance Studio або Егорола Dance Kids. І це місце для тих, хто в Україні займався танцями або збирався і ніяк не міг зібратися, а тут ви такі: о, у мене тепер є час займатися танцями. Тут є багато стилей, і ви навіть можете приймати участь в змаганнях і зустріти українців на заняттях. Тут можуть навчатися як діти, так підлітки і дорослі. Студія буквально для усіх, і по собі можу сказати, що вона крута. Третє місце – Green Cafe Nero. І, скоріше все, ви про нього чули, адже це не просто кафе, яке знаходиться в Польщі, в Варшаві, а воно всесвітньо відоме. І це і справді смачна кафешка, яка, чесно кажучи, знає собі ціну. Це тихе місце зі смачними десертами, їжею та напоями. Ідеальне місце для відпочинку або праці. Четверте місце таке цікаве – український магазин. Так, в Варшаві є український магазин з продуктами з нашої неньки України. Та ціни там такі, що краще закупитися в польському. Але все одно приємно побачити свої продукти і відчути смак батьківщини. П'яте місце – Ашан. І тут ви можете спитати, до чого тут Ашан, адже Ашан – це не український магазин, і він є і в інших містах. Що в ньому такого? А я відповім, що Ашан – це саме те місце, яке може вам замінити український магазин. Адже тут також є українські продукти. Правда, їх тут менше і треба пошукати, але копійку ви собі збережете. Шосте місце – це книжковий магазин «Читай своє». «Читай своє» – це маленький книжковий магазинчик, який знаходиться майже у центрі Варшави. Ви можете знайти собі книжечку рідною мовою, не повертаючись на територію України. Та маю зазначити, що ціни тут зашкалюють. Сьоме місце, скоріш таке, не місце, а онлайн-простір, онлайн-магазин українських книг.
Їх насправді дуже багато, але я можу вам порадити заказ книг П Л. На ньому ви можете знайти книжечки солов'їною. Ціни, звичайно, трохи зависокі, але краще, ніж в книжковому магазині офлайн. Звичайно, купуючи книжки онлайн, ви можете їх почіпати, подивитися на них, понюхати, та таким чином ви можете зекономити. Восьме місце – кінотеатр «Хеліос». Це кінотеатр, який став для мене справжнім шоком, адже в ньому регулярно показують фільми українською. І що ще більш шокуюче, що білети коштують так само, як і на фільм польською мовою. Тож це ідеальний варіант для відпочинку. Дев'яте місце – це старе місто. І про це місце ви, скоріш за все, чули, і я про нього розповідала у відео «Мої улюблені місця Варшави». Тоді ви можете спитати, що воно робить у цій добірці. А я відповім, що я вирішила його сюди додати, адже кожного дня увечері біля Королівського палацу ви можете побачити українських музикантів, виконуючих пісні рідною мовою. Це ж круто! Приходите, слухаєте, можете допомогти копійкою нашим землякам. Ну і переходимо з вами до їжі. Найцікавіше. Десяте місце – це ресторан Бачевських. Думаю, багато хто чув про неймовірно смачний ресторан Бачевських у Львові. І тепер він і у Варшаві, що вражає. І знаходиться він на вулиці Крістіана Шуха, сімнадцять дев'ятнадцять. Наступне місце – це львівські круасани. І це ще один шок, адже львівські круасани також тепер тут. А знаходяться вони на вулиці Новий Свят. Одинадцяте місце – Чорноморка. Куди без легендарного українського ресторану у Варшаві, який знаходиться ще й у місті Мамаї в Румунії, про що в мене є окреме відео. Ну а в Варшаві воно знаходиться в двох місцях. Перше – вулиця Новий Свят, сорок дев'ять, а друге на вулиці Хоза, сорок три сорок дев'ять. Це було останнє місце з цієї підбірки. Я сподіваюся, що я вам допомогла і ви щось з цього відвідаєте і відчуєте смак дому, або запах, або, не знаю, просто поринете в цю українську атмосферу. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви ще якісь українські місця в Варшаві, про які я тут не розказала, і, можливо, я їх відвідаю. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!